Мої вітання, друзі! Як я вам і обіцяв, хочу сьогодні показати в своєму відео, як я дав друге життя своїм ліхтарикам. Маю таких два. Такий і такий. А почнемо з того. Значить, купив його у дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася війна, зимою почалися відключення. Я купив собі такий ліхтарик. Я за нього заплатив десь так в межах сімдесят гривень. Він досить зручний. Нас здорово виручив під час масових відключень. Ось так його ставимо собі, відкрили. І так він цілий вечір у нас стояв. Є ще таке положення в нього, два положення: дальнє, ближнє. Все. Контрольний індикатор, мережа. І такий всередині шнур. Довго він нам служив, потім ми вже ним практично не користувалися, тому що сіли батареї. Я збирався його викинути, але так він лежав собі, лежав, і зараз він мені став в пригоді. Я його розібрав і, знаєте, друзі, я був трошки здивований. Я ніколи не подумав, що китайчики садять в ліхтарик акумулятор. Зараз я вам покажу, я вже тут розкрутив, оператор буде знімати. Такі світодіоди. Тут резистор стоїть. Я його розібрав, дивлюсь, акумулятор. Я думаю, що ж то за ерунда така. Я відкрив. Про дві пробочки. Я туди подивився, а там сухо було. Я покопався в інтернеті, виявляється, що, щоб здешевити товар, китайчики поставили свинцевий кислотний акумулятор. Я взяв шприц п'ятерку, в кожну пробочку влив десь в межах п'ять мілілітрів дистильованої води. Я його зарядив, і він світить. Не знаю, скільки він ще буде світити, але він ще мені послужить. Я собі його потім складу, не буду займати часу. Бо в мене ще є, друзі, набагато цікавіший ліхтарик. Ось бачите, я його купив, ну, років п'ятнадцять тому, напевно.
Дві, тут було два пальчики акумулятори. Він досить зручний. Повертається оптика. Тут є магніт. Його можна чіпляти до стіни, наприклад. При ремонтах якихось таких незручних місцях причепив його до стіни, він собі включив його, він світить. Ну і так само має свій термін служби. Сіли мені вже ці акумулятори, зарядки він не брав, я його розібрав. Ось так він, бачите, розібрав. Зараз вам покажу. О. Досить зручний, але дуже такий великий недолік. Тут стояла лампа розжарювання. Я хотів батарейки ставити, але думаю, коли лампа розжарювання стоїть. Чому батарейки? Тому що тоді ще не було в продажі акумуляторів. Зараз вже є сто двадцять гривень штука. Але я, напевно, вже нічого не буду. Ось коли пішов той двіж зараз з тими світодіодиками, думаю, ви дивились моє попереднє відео, як я світлячка зробив. Я собі прикинув, думаю, чекай, а що якщо того світодіодика впаяти сюди, в оптику? Я взяв, поставив тут дві батареєчки, з якогось старого радейка взяв тут пластинки з пружинками готові вже. Я собі потім скручу. О. А думаю, що ж тут зробити? Бо лампочка розжарювання то дуже садить любий акумулятор. Я взяв, зараз я добуду, якщо мені вдасться легко то зробити. О. Бачите, я взяв цоколь зі старої лампочки. Всю ту середину я повипаював, повикидав і впаяв сюди світодіод на три вольта. Заставляю. Такий собі получився світлячок, але то вже фонарик, тому що я з ним ходив по дворі, і він так світить метрів на п'ять. Спокійно можна з ним ходити. Зараз я саджу. Така серединка там. То чистий німець. То не Китай, досить якісний, зручний. Бачите? Раз. Ну, виключу світло.
Ну, то не видно, камера не покаже. Але, друзі, якщо у вас є старі ліхтарики, не спішіть їх відкидати. Завжди можна провести якусь невеличку реставрацію, і він ще деякий час послужить. Ну, я думаю, то його довго буде служити, тому що тут, тут можна і ще якогось діо, світлодіодіка впаяти. А зараз я бачу, в продажі є такі вже потужніші. Ну, але то таке. Нехай буде. Ще в мене є такий старий годинник, він вже не працює. Я планую виконати всю середину і зробити з нього ще якийсь фонарик. Ну, зараз зимою часу трохи більше є. Можна щось комбінувати. Головне, щоб воно служило. Ну все, друзі, бувайте. Пишіть коментарі, які ваші будуть думки. Можливо, комусь це відео стане в пригоді. Всіх вам благ, мирного неба над головою. Бувайте!